Сьогодні ми торкнемося того, що приховано за межами звичайного погляду. Ми поговоримо про дату народження, не як про формальність у паспорті, не як свято, бо як стародавній код. Про карту нашої долі, про дзеркало нашої карми та про підказку, яку кожен з нас отримує в момент появи на світ. Для більшості людей дата народження – це просто набір цифр. Але ці цифри не випадкові. Вони ставляться до вас так само, як ваші риси обличчя або тембр вашого голосу. Це вібрація. Це енергія. Це слід вашого приходу у світ. В езотеричних навчаннях говорять про карму. Карма – це не покарання. Це закон рівноваги. Закон, яким кожна дія, думка чи рішення створюють енергію, яка обов'язково повертається. Уявіть собі маятник. У минулому, можливо, в іншому житті, ви штовхнули його своїм вчинком, порушивши гармонію. І він полетів. У цьому житті він повертається. І те, як він вдарить, залежить від того, чи ви повторите ту ж помилку, чи зробите інший вибір. І якщо людина повторює помилку минулого, маятник ударяє сильно. Жорстко. Болісно. Але якщо людина розуміє урок, якщо вона усвідомлює свою слабкість і змінює свою поведінку, маятник втрачає силу. Він перетворюється не на удар, а на легкий дотик. Він зупиняється. Вузол розв'язується. І ось тут дата народження стає вашою карткою. Вона показує, які три ключові помилки ви принесли з минулого. Які три кармічні вузли вимагають вашої уваги. Вона не лякає. Вона пояснює. Вона дає можливість не повторити драму, а пройти урок свідомо. Щоб побачити ці вузли, потрібно розрахувати три кармічні числа – число дня, число місяця та рік народження. Число дня – це енергія вашого народження. І якщо ви народилися з один по двадцять два число, ваш аркан – це ваше число. І якщо з двадцять три по тридцять один, відніміть двадцять два. Наприклад, двадцять п'ять число перетворюється на три, двадцять п'ять мінус двадцять два. Число місяця – звичайне порядкове число від одного до дванадцяти. Число року – сума всіх цифр року народження, зведена до від одного до двадцяти двох. Наприклад, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік – це один дев'ять вісім сім двадцять п'ять. двадцять п'ять – це два п'ять сім. Значить, число року – сім. І якщо раптом у сумі виходить нуль, нуль завжди замінюється на двадцять два. Тепер ми маємо три числа. Д П – число дня. М Т – число місяця. Г Т – число року. З них обчислюються три головні кармічні вузли, три ключові уроки цього життя. Перший вузол показує помилку минулого втілення та впливає матеріальну сферу – гроші, майно, роботу, кар'єру.
Його формула – модуль різниці між днем та місяцем. Другий вузол описує кармічні риси характеру та впливає на особисте життя, стосунки, партнерство. Його формула – модуль різниці між днем та роком. Третій вузол показує ефірну хворобу, кармічний удар по здоров'ю. Його формула – модуль різниці між місяцем та роком. Кожен вузол – це число від одного до двадцяти двох. Іноді два або навіть три вузли збігаються, це означає, що урок повторюється, і він особливо важливий. Тепер давайте повільно, глибоко, вдумливо пройдемося по кожному із двадцяти двох кармічних уроків. Відчуйте, скільки коштує у вас. І яке послання воно несе. Одиниця – урок чесності. У минулому ви зловживали словом, брехали, зраджували, маніпулювали. У цьому житті ваше завдання говорити правду завжди, навіть якщо воно незручне. Не можна давати порожніх обіцянок. Не можна спотворювати інформацію. Будь-яка брехня, навіть мала, активація кармічного вузла. Двійка – урок матері та жіночого початку. У минулому ви спричинили біль матері або не поважали жінку як джерело життя. У цьому житті у вас можуть бути складні стосунки з матір'ю. Ваш шлях прийняти її, пробачити, зцілити зв'язок. Ви повинні навчитися поважати жіночий початок, м'якість, інтуїцію, турботу. Трійка – урок відповідальності перед дітьми. Можливо, в минулому ви кинули дитину, образили або відмовилися від боргу батька. У цьому житті ви повинні служити інтересам дітей, своїх чи чужих. Вам не можна відмовлятися від дитини, ухилятися від відповідальності. Ваш урок – любов і турбота. Четвірка – урок професіоналізму. У минулому ви халтурили, працювали погано, жили за чужий рахунок. У цьому житті вам не можна дозволяти собі жодної недбалості. Будь-яка робота має бути виконана ідеально. Ваш шлях стати професіоналом. П'ятірка – урок батька та традицій. Колись ви не шанували батька, господаря будинку, старших, порушували закони роду. Тепер ваше завдання – відновити повагу до чоловічого початку. Дисципліни, правил. Шістка – урок вірності. Ви могли бути невірними, грати почуттями інших людей, руйнувати сім'ї. У цьому житті вам не можна змінювати ні фізично, ні емоційно. Ваш урок – очистота серця та чесність у коханні. Сімка – урок чесної конкуренції. У минулому ви йшли до мети, підставляючи, обманюючи, заважаючи іншим. Зараз вам заважатимуть. Перешкоди – ваші дзеркала. Ваш шлях – йти чесно, не блокуючи чужий успіх.
Вісімка. Урок закону. Колись ви порушували правила, займалися махінаціями, оминали систему. У цьому житті вам не можна порушувати закон жодним чином. Навіть дрібне порушення може включати тяжкі наслідки. Дев'ятка. Урок милосердя. Ви могли відмовити у допомоги тому, хто потребував. Зараз ваше завдання допомагати, навіть якщо це незручно. Особливо слабким, хворим, самотнім. Десятка. Урок фінансової чесності. У минулому ви обдурили когось за власний кошт. Тепер ви повинні бути ідеальними у фінансових зобов'язаннях. Усі борги мають повертатися вчасно та повністю. одинадцять. Урок незастосування сили. Колись ви були агресором. Тепер ви можете стати жертвою насильства, якщо повторите помилки. Ваше завдання – м'якість, терпіння, відмова від тиску. дванадцять. Урок емпатії. Ви могли бути егоїстом та грубіяном. Тепер ваше завдання – слухати, розуміти, співчувати. Якщо ви будете черстві, життя відповість тим самим. тринадцять. Урок цінності життя. Колись ви заподіяли смерть або були причетні до неї. Тепер ваше завдання – не брати життя в жодної істоти. Будь-яка форма вбивства – заборона. чотирнадцять. Урок майстерності та традицій. Ви могли зруйнувати чиєсь ремесло або не пошанували працю. Тепер ви повинні переймати знання, зберігати майстерність, створювати та передавати далі. п'ятнадцять. Важкий урок. Колись ви використовували темні сили, пригнічували, маніпулювали, шкодили, можливо, займалися магією. Тепер вас спокушатимуть владою, грошима, задоволеннями. Ваш шлях – уникати темряви, триматися світла. шістнадцять. Урок власності. Ви могли руйнувати чуже майно. Тепер ви ризикуєте втрачати своє, якщо повторюєте помилку. Ваш шлях – обачити, а не знищувати. сімнадцять. Урок поваги до таланту. Якщо ви привласнювали чужі ідеї чи пригнічували творчість інших, тепер ваш власний талант можуть не бачити. Ваше завдання – підтримувати творчих людей. вісімнадцять. Урок чесності всередині сім'ї. Ви могли зрадити свого. Тепер ваше завдання – абсолютна чесність із тими, хто вам довіряє. дев'ятнадцять. Урок правильного використання влади. У минулому ви її зловживали. Тепер влада в особі чиновників чи керівництва може тиснути на вас. Ваш шлях – поважати структуру та використовувати владу лише на благо. двадцять. Урок роду. Ви могли зганьбити прізвище або порушити клятви предків. Тепер ваше завдання – відновити честь роду. двадцять один. Урок батьківщини. Ви могли зрадити свою країну. Тепер у вас можуть бути складнощі з документами, переїздами, місцем у світі. Ваш шлях – служити своїй землі. двадцять два. Важкий урок життя.
Ви були причетні до абортів або переривання життя до народження. Зараз ваше завдання – допомагати дітям, захищати життя з самого початку. І ось тепер у вас є три числа, три кармічні вузли. Подивіться, у якій сфері стоїть кожне число. І якщо кількість зради стоїть у вузлі відносин, це ваш урок кохання. І якщо кількість халтури стоїть у вузлі кар'єри, ви повинні працювати ідеально. І якщо кількість агресії стоїть у вузлі здоров'я, будь-який тиск на інших вдарить по вашому тілу. Це не вирок. Це інструкція. Це ваша картка. Тепер ви знаєте, у яких місцях життя вам потрібно бути особливо уважним. Доля підкидатиме ситуації, схожі на минулі. Спробуватиме, перевірятиме, провокуватиме. Але тепер маєте знання. І щоразу, коли доля створює ситуацію, в якій ви можете повторити помилку, у вас є можливість вибрати інакше. Чи не збрехати? Чи не зрадити? Чи не схалтурити? Вибачити. Допомогти. Виявити доброту. Кожен правильний вибір розв'язує вузол. Кожен правильний крок зупиняє маятник. І крок за кроком ваша доля звільняється. Помилки минулого перетворюються на мудрість сьогодення. А ви стаєте тим, ким і маємо бути, людиною, яка знає свій шлях і йде ним усвідомлено. Це і є справжня сила вашої дати народження. Це не прогноз. Це не містика. Це ключ до вашої внутрішньої роботи. Ваш код. Ваша картка. Ваш шлях.